Забираємо сьогодні з митниці ось таке класне тріо. Kia Niro, Hyundai Kona та Audi e-tron. Audi e-tron у нас є в S-Line, Sportback на матричній оптиці. Це у нас є чистий двадцять перший рік. Ось такі класні двадцять перші диски, складання дзеркал, камера триста шістдесят, безключовий доступ на усіх дверях, білий шкіряний салончик, повний електропакет, підігрів сидінь, вісімдесят одна тисяча оригінального підтвердженого пробігу, адаптивний круїз, розширені підсвітки по салону зі зміною кольорів. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Ось такий гарний стильний етрончик. Hyundai Kona — це у нас є грудень двадцять першого року, експлуатація з двадцять другого, оригінальні сімнадцять диски, безключовий доступ, складання дзеркал, тканинний салончик, повний електропакет, акустика Крел, всі асистенти, проекція на лобове скло, вісімдесят три тисячі оригінально підтвердженого пробігу, підігрів передніх сидінь, безпровідна зарядка для телефону. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Kia Niro в темно-синьому кольорі, максимальна L E D-оптика з автоматичним ближнім дальнім світлом, оригінальні сімнадцять диски, сліпі зони, складання дзеркал, безключовий доступ, чорний шкіряний перфорований салон, електросидіння водія з пам'яттю на дві особи, акустика J B L, повний електропакет, всі асистенти, декоративні підсвітки по салону, підігрів та вентиляція передніх сидінь, підігрів керма, безпровідна зарядка для телефону, рестайлінг, шістдесят вісім тисяч оригінального підтвердженого пробігу. Це чистий двадцятий рік, повторюсь. Так виглядає задній ряд сидінь та підігрів заднього ряду. Дуже класні автівки. Очікуйте, скоро будуть в продажі.